Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь, які віруси чатують на ваших улюбленців під час спільного відпочинку на природі. Креветка – маленька, але корисна морська жителька. Як обрати цей морепродукт у магазині та скільки корисних речовин вміститься у м'ясі креветки? Літо хоч і закінчилося, але нам ніхто не заборонить поговорити про звичний атрибут морського відпочинку – про креветки. Ці створіння розмірами бувають від двох до тридцяти сантиметрів, є забарвлені і є прозорі. Живуть у соленій воді, а також є прісноводні. Більше про цих створінь дивимось далі. Креветки – це ракоподібні ряду десятиногі раки. Всього їх налічують близько двох тисяч видів. Креветки розповсюджені у всіх морях та океанах і навіть у деяких прісних водоймах. Найбільше видове різноманіття у тропічних морях. В Україні креветки є у Чорному та Азовському морі. Розмір тіла цих створінь коливається від двох до тридцяти сантиметрів. Тіло їх стиснуте з боків, складається з головогрудей та сегментованого черевця. Передні ноги мають клешні. Є три пари ногощелеп, за допомогою яких частинки їжі транспортуються до жвал, на яких знаходяться щетинки, що визначають харчову цінність їжі. На черевці знаходяться п'ять пар плавальних ніжок – плеоподів, за допомогою яких креветка зазвичай плаває. А у самиці на плеоподи прикріплюються ще й яйця. Останні черевні кінцівки разом із хвостом утворюють віяло. У разі небезпеки креветка різко згинає черевце та робить швидке переміщення назад. Креветки мають ще й досить довгі так звані антени, тобто органи дотику, які допомагають орієнтуватися у просторі. Очі креветок фасеткові, кількість фасеток збільшується з віком. Креветка гарно бачить тільки на короткій відстані – до кількох сантиметрів. У її орієнтуванні значну роль відіграють органи нюху та дотику. Креветки можуть бути прозорими або забарвленими. Деякі глибоководні види мають пігменти, що світяться у темряві. Забарвлення креветок обумовлено здебільшого каротиноїдами. В поєднанні з білками вони утворюють синій та бурий колір. А чи знаєте, чому креветки червоніють, коли ви їх готуєте?
А тому, що під час дії високої температури пігменти, про які ми згадували, руйнуються, астаксантин вивільнюється, що надає креветкам червоного кольору під час термічної обробки. Щодо способу життя, то більшість видів креветок живе у солоній воді, але зустрічаються прісноводні види. Кормова база креветок досить різноманітна. Вони можуть живитися планктоном, відмерлими частинками рослин, дрібними безхребетними тощо. Деякі види креветок живуть у симбіозі з іншими тваринами. Розмноження. Креветки відкладають велику кількість яєць – до ста п'ятдесяти тисяч у креветки Розенберга. Ця кількість обумовлена тим, що більшість молодих особин гине на стадії личинки, лише кілька відсотків з них доживуть до дорослого стану. Яйця креветок розвиваються кілька тижнів, час розвитку залежить від температури. В теплій воді швидкість розвитку збільшується. Личинки є дрібними планктонними організмами, які слугують їжею багатьом видам тварин. Креветки мають велике промислове значення. Близько трьохсот видів представляють економічну цінність. Доля креветок становить сімдесят відсотків від кількості всіх ракоподібних, що виловлюються для споживання. Головним регіоном вилову креветок є Азія. Загалом понад ста країн експортують значні обсяги креветок. Основними ринками збуту цього продукту є С Ш А, Японія та Європа. Однак в наш час неконтрольований вилов призвів до виснаження їх ресурсів. Нині природоохоронні організації вимагають скоротити вилов креветок та модернізувати засоби вилову. Страви з креветок поширені на кухнях багатьох країн світу. М'ясо їх відрізняється дуже гарними смаковими якостями. Завдяки неповторному аромату, легкості приготування існує величезна кількість страв із креветок. Вони є одними із найпопулярніших безхребетних організмів у кулінарії.
Today I, I'm going to uh, show you this is uh, shrimps. This is a black tiger shrimp.
Так, это наши креветки. А, здесь присутствуют сырые тигровые креветки, и э, вот такие они становятся после отваривания.
This is uh, just raw. When cooked, going to be a red. Then this is like uh, we try to make salad.
Также вы можете видеть наш салат, который мы готовим из замечательных креветок.
Mostly shrimp, we try every country they try to use uh, salad, soup, bake, even uh, this uh, official dinner, which is like a lobster or uh, those kind of langoustine.
Из креветок готовят множество блюд. Это и салаты, и супы, и закуски, э, суши, сашими, э, многие горячие блюда. И даже некоторые из креветок их употребляют сырыми.
This is a big shrimp also, so they're going to use some uh, V I P, even those government people using for a main dinner.
Также большие представители креветок, как лобстеры и лангустины, являются основной составляющей званых вечеров, ужинов для ви ай пи-персон и больших мира сего.
Then uh, Japan is uh, mostly we are second biggest like uh, import shrimp country. So which is like uh, all kind of shrimp they try to import from all over the world.
Япония по импорту креветок занимает второе в мире место и любит использовать креветки как с Юго-Восточной Азии, Кореи, абсолютно разных регионов мира.
Then right now it's uh, in uh, Europe, even they try to use from uh, East South Even some uh, Mexico, those kind of Pacific. And why Japanese like so much shrimp? Because uh, when uh, supposed to like this, straight, but when you boil, get into like this, then dead color.
Почему японцы так любят креветок? Каждый раз, когда они их готовят, она принимает, если вы заметите, такую форму а, скрюченного старичка. И э, употребляя креветок, э, они э, желают э, каждый раз э, дожить до такой же старости преклонных лет, и э, что это приносит какую-то удачу.
Why? Which means like uh, looks like this is like old people, they are getting to this kind of style means we hope this is like a long life. That's why we like it. Also, why we like those kind of lobster or like uh, langoustine.
А в, в тот же момент э, панцирь у лобстеров, э, больших лобстеров отварной, напоминает э, доспехи самураев.
This is, looks like old style samurai, they try to wear those fighting costume.
И э, э, этим они, подавая лобстера к столу, э, считают большой удачей и хорошим пожеланием тем гостям, которые будут э, этого лобстера есть.
This is like a good, like a wish coming true. That's we believe it. Okay, this is we are lobster from Maine. Nice big, <laughs> nice strong.
Ось, щоб наші телеглядачі побачили, ось дивіться, який він. Великий і гарний, мабуть. Цей красень теж із ряду креветок, але його м'ясо не таке доступне для гаманців любителів морепродуктів. Найціннішими вважаються атлантичні, тобто норвезькі омари. Вони невеликі за розміром – двадцять два сантиметри завдовжки. Зате дуже смачні. Набагато більший європейський омар – до дев'яноста сантиметрів завдовжки, а вага до десяти кілограмів, який живе в морях, що омивають Європу від Норвегії до північно-західного узбережжя Африки. А як же обрати у магазині креветки? Зазвичай вони продаються розсортованими просто по розмірах. Чим крупніші, тим вони дорожчі. До числа невеликих, всього три-сім сантиметрів в довжину, і недорогих відносяться глибоководні креветки. Перш за все, якщо голова креветки чорна, значить креветка погана. Якщо на креветці є білі смуги, значить вона десь перемерзла, і її теж брати не можна. Якщо панцир сухий, значить креветка стара. Ідеальна креветка повинна бути злегка волога, без білих плям, приємного кольору. Чорні плями і чорні кільця на лапах означають, що креветка стара або зіпсована. Якщо таку креветку покласти смажитися на сковорідку, вона розвалиться, як каша. Якщо на креветці є жовті плями або пагорбки, значить її хімічним розчином намагалися позбавити від чорних плям. Якщо на ній є сухі білі місця, значить вона переморожена. Креветки – це продукт дуже багатий на білок. Відповідно, вони містять всі незамінні амінокислоти. Ще креветки у великій кількості містять йод, необхідний для вироблення гормонів щитовидної залози. А також в них є всі жиророзчинні вітаміни. У креветках є калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, йод, кобальт, марганець, мідь, молібден, фтор, цинк, а так само вітамін Е, С, Б один, Б два, Б дев'ять і Б-каротин. Креветка – це джерело білка і мінеральних елементів. У них йоду майже в сто разів більше, ніж у яловичині. Така вона маленька, але корисна морська жителька.
Обережно! Вірусні захворювання чатують на ваших домашніх улюбленців. Поїздки на море та за місто можуть закінчитися для тварини небезпечною хворобою, особливо якщо вона не привита. Тож як уберегти свого улюбленця, дивимось далі. Зараження тварин вірусними інфекціями часто пов'язане із поїздками за місто. Велика кількість інших тварин та нове середовище підвищує ризик захворювання вашого улюбленця.
Основным методом лечения, профилактики, скажем так, профилактики болезней вирусного плана является вакцинация. На вирусы не действуют ни антибиотики, не действуют ни химиотерапевтические средства. На антиби-, на вирусы действуют только сыворотки. К сожалению, сывороточная терапия — это не всегда панацея. То есть вирусы — это такие, скажем так, ну, их не, не отнесли. Отдельное царство вирусов, то есть это не животные, не, не растения, это что-то среднее. То есть э, очень стойкие. В при-, ну, допустим, большинство таких вирусов стойкие э, в внешней среде, многие очень долго сохраняются.
Вірусними захворюваннями краще не хворіти, кажуть ветеринари. Організм тварини, переборовши захворювання, переживає як мінімум стрес.
Инфекционный гепатит или болезнь Рубарта собак в основном, в основном, в конце концов, приводит к циррозу печени, то есть к изменениям необратимым для животного. Очень часто э, так называемая риновирусная или калицивирусная инфекция котов приводит к поражению почек, нефросклерозу, гидронефрозу почек. То есть вирусные заболевания именно характерны опасностью последствий. Ну, само переболевание очень жесткое, то есть многие организмы не выдерживают переболевания вирусными болезнями, гибнут еще, на, допустим, время, во время развития болезни.
Найпоширеніші вірусні хвороби серед тварин такі.
Для собак так и остались чумки, то есть это легочная чума, кишечная чума, парвовирусный энтерит. Вот, ну, инфекционный гепатит, слава богу, редко встречается, но лептоспироз тоже имеет большое значение. Это не вирусное заболевание, но тоже очень опасное для э, собачьих. Для кошачьих это риновирусная инфекция, калицивирусная инфекция, панлейкопения, хламидиоз. Лептоспироз и хламидиоз опасны для человека. Это так называемые зооантропозоонозы. Вы должны думать уже и про себя.
Власникам кроликів теж варто бути обачними на прогулянках, адже цим пухнастим вухастикам теж є чого боятися.
Это две, два заболевания, вирусно-геморрагическая болезнь и миксоматоз. Они для человека не опасны, Но для кроликов имеют колоссально высокую смертность, до девяноста процентов, если, допустим, не касаться это каждого, э, это по данным хозяйств, то есть кроликоведческих, скажем так, если, не дай бог, в хозяйстве начинает болезнь такая прогрессировать, то это как лесной пожар.
А от власники морських свинок, хом'ячків та шиншил можуть спокійно брати із собою улюбленців на відпочинок за місто, адже ці ссавці менш вразливі. Наша програма завершується. Вдалого та сонячного вам тижня. Бувайте!